Добрий день, діти! Сьогодні знову ми з вами зустрілися, і в гостях у нас крапочка. А це означає, що будемо подорожувати в країну геометрія. Хто був минулий раз з нами разом і ходив в подорож? Той знає, що ми зустрічали на своєму шляху гори, і треба було з крапочкою їх що зробити? Перейти. Але були якісь у нас перешкоди. Одні гори, які були високі, так, непрохідні, а інші які легкі, як холміки. Що ми робили з крапочкою? Вивчили, що гори мають вершини. Так? А де це найвища крапочка нашої гори? Верхівка, це означає вершина гори. Бік гори – це сторона. А низ гори – це підошва. Так? Давайте подивимося уважно. А які у нас бувають вершини на горах? Верхівки які? Бувають з гострим кутом, прямим, правильно, та тупим. Давайте пригадаємо, а що таке прямий кут? Візьміть, будь ласка, ножиці свої і покажіть, розкрийте їх так, щоб вони були під прямим кутом. Це дуже важка перешкода, правильно? Подивіться уважно, яка у нас а, одна сторона гори, друга, і який буде у нас кут прямий. Якщо нам треба зробити гострий кут, то треба що зробити? Зменшити. Він буде менший, ніж прямий. Зменшуємо наш кут, зжимаємо, приплющуємо ножиці, і ми бачимо, тепер у нас кут не прямий, а гострий. А якщо нам зробити треба тупий кут, то він буде більший, ніж прямий. Розкриваємо широко-широко наші ножиці, і ми бачимо тепер, який кут у нас? Тупий. Давайте візьмемо уважно свої олівці, альбомчики і намалюємо, пригадаємо, а які ще у нас в країні геометрії є гори. Вони схожі так на різні геометричні фігури. Ми побачили одна гора як трикутник. А давайте спробуємо намалювати геометричну фігуру квадрат. А у неї теж будуть вершини. Теж вершини будуть. І теж сторони. Теж сторони. Давайте порахуємо, скільки у квадрата кутів. Робимо один, два, три, чотири. Чотири кута. І всі вони, подивіться уважно, як, який кут мають? Прямий, тупий чи гострий? Так, прямий. Молодці. А скільки сторін рахуємо? Одна сторона, друга, третя, четверта.
Тобто скільки кутів, стільки сторін. Давайте візьмемо тепер і подивимося уважно, а всі вони рівні сторони у квадрата. Як не крути квадратик, подивіться уважно, то що? Ми бачимо, що він однаковий. Довжина кожної сторони, вона буде однаковою з другої, з третьої, з четвертої. Всі чотири сторони однакові. Візьмемо тепер таку геометричну фігуру, як трапеція. Трапеція намалювали. Є. І крапочка підходить і запитує, а тут у нас є вершини? Вершини – це наші кути. Рахуємо один, два кут, крапочкою позначаємо три, теж чотири. Тобто можна сказати, що трапеція теж, як і квадрат, чотири, чотири кутна. Кажемо ще раз, чотири кутна, тому що чотири кута. А скільки сторін? Рахуємо один, два, три, чотири. Ми бачимо, що теж чотири сторони, але вони не такі ж самі рівні, як у квадрата. Яка найдовша, подивіться уважно, так? Виміряти треба її свою лінійку інструментом. Хто вміє, виміряйте. Угу. Так, а інші які? Коротенькі. От придивіться уважно, не тільки на трапецію квадрат, а яка ще геометрична фігура має чотири кута? Правильно, це фігура прямокутник. Що ми можемо сказати? Що в неї теж чотири кута і чотири сторони. Але як у квадрата, на відміну, у неї, у цієї фігури дві сторони довгі, а інші дві коротенькі. Запам'ятаємо це правило. А тепер у нас є, подивіться, трапеція, квадрат, прямокутник. Скажіть, будь ласка, які геометричні або яка геометрична фігура у нас має чотири кута із них, так, і всі кути прямі. Прямокутна, чотирикутна фігура. Яка? Трапеція підходить чи ні? Ні. Подивіться, у неї два кута, які гострі, а інші два тупі. Прямих у неї немає. Так, це квадрат має прямі і прямокутник. Так, квадрати всі і прямокутники, геометричні фігури мають прямі кути. Ось так.
Скажіть, будь ласка, а якщо наші геометричні фігури лежать на якоїсь поверхні, як вони будуть називатися? Вони такі, як калюжа у нас на дорозі лежить. Вони плоскосні, площинні, кажуть в українській мові, геометричні фігури. Їх можна отак взяти і пограти, або покотити, або щось побудувати з них, з таких площинних геометричних фігур. Ні, каже Крапочка, вони як лежать на поверхні площині, так і лежать. А як картина у нас на стіні. Повісили і висить. <laughs> А от є такі, каже Крапочка, геометричні фігури, які називаються об'ємні. Тобто вони, що зроблені? Наповнені чимось. Їх можна взяти, доторкнутися, щось побудувати з них, або покотити, погратися. А тепер давайте будемо знайомитись. Як це об'ємні? Це наш квадрат. От уявіть собі наш оцей зелененький квадрат ми візьмемо зараз і будемо надувати, чимось заповнювати. Це може бути повітря об'ємом. Ой! І що в мене вийшло? Куб, кубік. Геометрична така фігура, але вже не площинна, подивіться. А яка? Об'ємна. Якщо в мене буде багато таких кубиків, що я буду робити з них? Так, будувати якусь фортецю, так, або замок. Є. Давайте подивимося, що буде у нас, якщо зробимо об'ємним ромб. Яка геометрична фігура? Дуже цікава, наповнена так чимось. Ну, а у нас зараз ми побачили, це можна зробити повітрям. Так? А якщо ми візьмемо о, якийсь кружечок, навпаки, якийсь жовтенький, синенький, можемо з ними а, теж проекспериментувати. Давайте. Оп! І що ми зробили? Надули. Зробили його об'ємним. І тепер ми можемо що їм? Грати, грати. Привіт, каже. Це я вже не кулька. Така от площинна а, кружечок, так? Коло таке. А кулька. Кулька. Ой-ой-ой, покотилась кулька, як колобок. Дуже такий непосидючий. Тобто кулі, кулі, куля. Це означає, що об'єм з'явився у геометричній фігури нашої. Також можна зробити і з трикутником нашим, був площинним, а став яким? Об'ємним, так. І з будь-якою іншою геометричною фігурою. Давайте зараз на... пригадаємо, які ще ми знаємо. Це у нас яка геометрична фігура? Циліндр. Повторили циліндр. Так. Далі. І ще.
Піраміда, піраміда. Так. Куб, куб, куля, куля. А які ще ви знаєте? Паралелограм або паралелепіпед, він об'ємним стає, або призма ще. Ми називаємо, коли така об'ємна фігура, як її покрутити, вона як кристал, кожний бік і має іншу геометричну форму. Тут прямокутник, а з іншого боку що? Квадрат ми бачимо, так? Є. А які ще геометричні фігури об'ємні ви знаєте? А ну-ка пригадайте, це так, піраміду ми назвали, призма, циліндр і конус. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-конус. Так, це така геометрична фігура. От якщо ми б трикутник би зробили об'ємним, він би міг котитися, як ковпак такий трикутний. Конус. Давайте ви будете вивчати, каже геометрична фігура, ці назви. Я на наступному занятті буду приходити і вас перевіряти і грати з вами. Домовилися? Ану, подивіться зараз у своїй кімнаті, які у вас предмети або речі схожі на конус, на циліндр, на кулю, на куб, на призму або на пірамідку.